Такими небезпечними моментами були сповнені майже всі змагання. Четвертий етап чемпіонату України зібрав рекордну кількість учасників за всю історію проведення трофі-рейдів – 70 екіпажів. Три попередні етапи проводилися у Кременчузі та Києві. В Запоріжжі цей чемпіонат проходить не вперше, і це заслуга нашої команди.
Это достаточно жесткие требования, в первую очередь, по безопасности проведения, во-вторых, по организации. Мы как организаторы должны подготовить, ну, во-первых, место проведения, во-вторых, обеспечить всю необходимую логистику, а также снабдить документами, провести всю предварительную работу. И во время чемпионата мы должны, этапа чемпионата должны выделять своих людей на установку старта, финиша, на организацию штаба, ну и так далее.
Трофі-рейд – змагання із подолання бездоріжжя. Тут спортсмени повинні пройти спеціальні ділянки, при цьому залишитись у межах дозволеного коридору. Основний час йде на пошуки контрольних пунктів за координатами. Тут швидкість не має великого значення. Головне – фінішувати в заданий час. Виграє той, хто успішно пройшов максимальну кількість ділянок. Але на цих змаганнях були й нововведення.
В этом году у нас есть новшество. Мы сделали клубное соревнование для квадроциклов и багги. Он так называется, клубное соревнование АТВ-УТВ. В чем новизна? В том, что мы добавили еще одну категорию, и те люди, которые просто катались по лесам на своих квадроциклах, теперь участвуют в соревновании.
Запорізька команда участі у змаганнях не брала, хоча вона одна із кращих в Україні. На її плечі лягла організація чемпіонату. За словами капітана запорізького екіпажу, змагання були під загрозою зриву, але не дивлячись на труднощі, чемпіонат все ж таки відбувся.
У нас 4 месяца не было дождей. Все-таки машины наши рассчитаны на то, что они будут ездить по болотам, будет мокро, будет им грязно. А 4 месяца не было дождей, все немножко подсохло. Мы очень сильно переживали за то, что, ну, ребятам, спортсменам, может быть, в первый день немножко грустно. Старались загнать их там в заводи какие-то там заболоченные места, сделали предварительные фотографии, выложили спортсменов. Спортсмены: «Ой, будет сухо, будет нам скучно». Отъездили первый день, довольные, счастливые, грязные все, <laughs> вымазались.
Трофі-рейд – доволі травматичний спорт, тому організатори підійшли дуже серйозно до безпеки спортсменів на трасі. Чергувала швидка та спортивні комісари на кожному пункті. Перевищування швидкості суворо каралося. Змагання проходили за правилами дорожнього руху.
Есть поддержка ГАИ для того, чтобы, ну, это все-таки спортсмены, и где-то там какой-то населенный пункт могут превысить скорость. Очень строго это пенализируется. Наблюдаем, смотрим, если что-то замечается, Вплоть до снятия соревнований.
Переможці змагань отримають заслужені медалі, кубки та звання майстрів спорту України і можливість взяти участь у міжнародних змаганнях з трофі-рейду. Оксана Якименко, Дмитро Сахно, TV5.